Всім привіт! З вами Макс і Алекс. І сьогодні ми хочемо, ми як обіцяли, ми хочемо, як сказати,
Зробити огляд карти.
огляд карти, да, е, яка, огляд карти Маріо.
Е, Маріо.
Ми будемо показувати е, хороші хова, ну, місця для хованок.
Хованки це.
Ну і
Е, е, хто хоче на цій карті поіграти, я залишив е, ссылку під е, відео е, карта на, на Маріо, карта номер один.
ми залишимо ссылку відео.
Карта шість. Хованки. Е, і ми таким чином робимо, е, якщо ми дивимося карту, і хто знайшов класну хованку, е, Максим, наприклад, каже, то я до нього буду тепекатися.
Ну, а я, якщо цей, то я до Алекса.
Да, а якщо я знайду, то він. Ну що ж, ти лети в ту карту. Так, а тепер я хочу показати.
Давай ти направо полетиш. Я ще на правої частині ніколи не був.
Чекай, дай я вам покажу е, цей сам.
Що?
Е, гонки.
Ага, ти показуй гонки. Вау!
Як ми бачимо,
Ось сюди би сховатись. Нічого собі. Тут можна...
так, бачите, тут якась штука, ефекти стріляє, я не знаю, чим вона стріляє.
Вау! Ось тут можна сховатися.
Як бачите, тут гонки, і тут є такі великі скорочені, але по них тяжко пройти.
О,
Максим каже, що він знайшов якусь інтересну хованку. Давайте подивимось. Максим, давай я до тебе тепер.
я зараз почекаю, вилечу. Вау, оце місце.
Чекай, зараз дай. Тепер.
Давай ти пехайся, і це дуже класне місце. Я знаю ще одну хованку.
О, є. Так, і що тут таке?
Ти тепехнувся, дивися.
Дивіться.
Лети за мною.
Дивіться внимательно.
Дивись, спускаємось сюди во.
Ох ти що.
Спустився.
Нормально, нормально.
Спустився тепер сюди во.
Ого.
Опа.
О, це сама краща хованка, напевно, цієї карти.
І тепер сюди.
Але я ще одну покажу. Так, так, вау.
Тепер ще сюди.
Ну.
І сюди, тут, і тут можна тут сидіти, а тут ще можна вилетіти з обох сторін, дивися. Сюди можна вилетіти, ну, вийти, вилетіти. По воді.
Вау, тут, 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 тут ще дивіться, який прохід є.
Бач, це класна ничка. А ну давай, свою покажи.
Стій, а ну стій, куди ти пішов?
Ого, а це що, якийсь корабель?
Максим, дай я до тебе тепер. Тепер.
Вау, диви, яка класна ничка.
Чекай, зараз я тобі покажу, це ще не ничка. Почекай, не йди, не йди тут.
Я просто подивлюсь.
Це я хочу ту ничку показати.
Цю?
Да, стій.
Ну окей.
До тебе тут. Іди сюди. А тепер диви, яка тут ничка жорстка. Ой-ой-ой-ой. Чекай, я впав.
Ти де?
Так, любі друзі, дивіться внимательно, запам'ятайте. Це дуже класна ничка. Йдете сюди, якось вибираєтесь. Тут, тут легко вибратись, якщо ти паркур вмієш на ньому паркуритись. На цій карті йдете сюди, можна тут всередині, але є ще краща ничка.
Як ви бачите, це якийсь кораблик.
А, чекайте, чекайте, не тут, да, це кораблик.
Так, почекайте, де?
Можна там всередині, а можна, знаєте, ще де я зараз вам покажу, де це я бачив.
Ага.
А, он, ні. Чекайте, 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 я вам...
Що ти забув ничку?
Десь його нема. Чекайте. Там картина
Ось тут можна було круто сховатися.
дуже круто. Да, тут багато є завдань для паркура. Тут багато ничок.
Ось тут. Вау! А, це просто вниз. <laughs> Вибачаюсь.
Так, давайте тепер по цих горбах. На жаль, я забув, не бачу тут, тут, тут.
Дивіться. Ютуб.
А тепер
Ти бачиш, що тут написано?
я бачу.
Ютуб крапка ком.
Так, хто така?
Прикольно.
Так, оце наша база, як ви бачите. Але дивіться, я недавно що цю ничку знайшов. І Макс, ти знаєш цю ничку?
Опа.
Дракончик.
А, да, там крута ничка. Там багато, ну, багато ничок є.
Чекайте, де це той дракончик?
А давайте я сам буду зараз дивитися, я бачу якийсь люк.
А тепер дивіться, фіолетовий йду. Це ще одна ничка, за ту ничку я поділюся, я вам ще одну.
Ах ти, я попав в ловушку.
Тепер дивіться. Ого, клас. Там теж можна сховатися. А тепер дивіться, нажимаєте на кнопочку і ви якимось чином становитеся хованкою.
Опа, і все.
І вас ніхто не знайде.
А, да. А покажи цей, покажи біг.
Тепер дивіться, наж... нажимаєте ви, я показую.
Ось така бігова карта є.
Максим для своїх покаже. Дивіться, ми нажимаємо на червону, ми на шапці цього.
Ось дивіться. О, ось ми тут появляємося.
Е, на шапці Маріо здоровецького. Ну якщо ви нажмете на зелену, ви просто впадете з високого, з високого, якби, з високої відстані на землю.
А тут що? У мене є потім ідея, ми хочемо, не знаю, може завтра, я не знаю, але у нас підлети до мене сюди на цю, на бігову доріжку.
А, а хоч...
Тут є вибухове зілля повільності і швидкості, то можна попробувати, поняв, типа, е, е, хто виграє, хто пробіжить, кому повезе, тут ж рандом.
О, дивіться, я знайшов нашого дракончика, а тепер дивіться, яка там ничка. Щоб я щоб я не крав свою, я не знайшов цю ничку.
А, до дракончика? Да.
Покажу.
Бо це дуже крута ничка, ось дивіться, ця карта дуже гарно ви... Ну,
Макс, покажи для своїх. Тепер дивіться, ось тут заходимо, тут є цей, і все, і тут тако ви стоїте, і все, вас ніхто не бачить.
ось так цей дракончик виглядить.
Це. А тепер дивіться, саме головне, замок. А там купа ничок, дуже багато ничок.
О, да. Там повно ничок, давайте я сюди залечу.
Дурочка.
Опа.
Вже одна ничка, друга ничка, третя ничка.
Дивіться, тут нічого інтересного, але якщо ми пройдемо ось сюди, тут двері повинні бути закритими.
А тепер дивіться, під землею є прохід.
Ой, якась цей. Дивіться, ми сюди ховаємося.
А тут було дуже страшно, тут був учень один цей.
І ось тут дивіться. О, здоров. І тут повно лабіринтів.
І тут багато всякої, тут настільки багато ничок.
Да, тут можна, тут можна взяти ось тако заховатися. Ти мене знайдеш зараз?
Не найду. А, ні, знайшов.
Знайшов мене. Ну, але тут е, куча класних ничок.
Знаєте, якщо ви кудись заходите, нажимайте Shift.
Да.
І повірте, вам це багато допоможе. Ще раз повторюсь, ссылка на це відео під хованки номер один. О, молодці, я якийсь льох знайшов.
О. Що? А, це наверх, там в замку ти вийдеш.
О,
Ми вже, ми ось так граємо трішки, щоб вивчити е, цю місцину, то ми...
да. І ще ми пограємо хованки на цих картах.
Ну, або якщо хочете, пишіть в коментарях, ми знайдемо інші карти.
Або ми ж, якщо вам подобається, що ми граємо на цій карті, то пишіть в коментарях, щоб ми грали ще на цій карті.
Ні, ми будемо... А якщо...
А якщо вам не, ну, хочете щось нового, то пишіть нам, ми скачаємо нові це.
Да, то ми можемо... О, я ще одну ничку знайшов.
Максим вже вісім минут.
Трішки паливна, ну, нічого. Ну, ми, ми, здається, показали самі кращі тут хованки.
Ми будемо, да, самі кращі нички. Якщо ви ще пишіть в коментарях, може ставте, як ви ставте, нажимаєте еф три і вам є координати.
Да.
Може пишіть координати, ми подивимося на ті нички, які ви понаходили.
Ну, давай зараз на спавн.
Ну, на, думаю, на цьому все.
Давай на спавн вернемося і будемо прощатися.
Бля.
Ну, а з вами був Макс і Алекс. Не забувайте, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канали.
Ми прощаємося. Канал.
Ну і пишіть свої найкращі коментарі. Ну,
Може, е, може ви якусь бачили класну карту, може нам напишіть в коментарях, дасте ссылку, ми її скачаємо, зробимо огляд якийсь чи ще щось.
да, пограємо на неї хованки.
Ну, на цьому все.
Ну, а на цьому все.
Всім пока. Ставте лайк.